Вітаю вас! Це новини від 100% «Динамо» з розповіддю про найцікавіше життя клубу. Почнемо з головного. В останній день літа розпочався продаж квитків на всі три матчі групового етапу Ліги чемпіонів. Вже за 2 тижні «Динамо» стартує у головному клубному турнірі Європи домашнім матчем проти Наполі. Тож не боріться з купівлею квитка. Пам'ятаєте цей гол «Динамо»? Автор цього шедевра у ворота Ньюкасла Максим Шацьких 30 серпня відсвяткував 38-й день народження. Третій бомбардир у історії «Динамо» повернувся до Києва вже тренером і працює з командою 19-річних динамівців. А цей форвард цьогоріч за «Динамо» вже не зіграє. Артем Кравець відновився після травми, але продовжить кар'єру у Прімері. В іспанській Гранаді нападник гратиме в оренді до кінця сезону. Тим часом національна збірна України вже зовсім скоро розпочне свій відбір на чемпіонат світу. Новий головний тренер Андрій Шевченко викликав на перший матч семеро гравців «Динамо». Тож чекаємо перемоги над Ісландією і вболіваємо за наших. А наступний матч після повернення зі збірних динамівці проведуть у Харкові. Саме там донецький «Шахтар» у сьомому турі зіграє свою домашню гру. Чекаємо на вашу підтримку в українському класико 9 вересня на стадіоні «Металіст».